Далі, діч. Стосовно того, коли Гітлер, Гітлер вбивав євреїв. Люди, які постраждали через Гітлера, зуміли прийняти думку. Його душа Гітлера любила євреїв так, що він погодився звільнити їх від тягаря комплексу жертви. Ви розумієте суть цього лайна в тому, що всіх євреїв побили для того, щоб звільнити від ось цієї жертви. То ми зараз всі з вами живемо в стадії жертви, от, а ті, хто пробудилися, то вони прям вище. Тобто це якась секта пробудження, де все твоє обичне життя – це лайно собаче, а от ти коли пробудишся до ось цієї любові безмежної, коли ти будеш безмежно любити, все прийняти, таким, будеш приймати все таким, яким воно є, не будеш нічого не змінювати, тому що в тебе є інстинкти, і ти нічого не зміниш. От, там у тебе були якісь ще договори з душами, тому